Дуже рада бачити у нас гостя з Курщини, а саме Петро Гайдащук, старший офіцер відділення комунікації вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Пане Петре, слава Україні, дай Боже здоров'я!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю наших телеглядачів.
Дуже рада бачити рідну вісімдесятку на зв'язку. Кажу вам добрий вечір і, напевно, почну наш ефір з тому, з того, а як справи в росіян на Курщині? Кепсько чи дуже кепсько?
Ну, мабуть, кепсько. Якщо брати до уваги те, що сьомий місяць триває Курська операція, наші підрозділи Збройних сил, серед яких і десантно-штурмові війська, і вісімдесята бригада, яка з самого початку увійшла на Курщину, ми утримуємо позиції. Росіяни декларують і декларували раніше те, що хочуть витіснити наші підрозділи, але, як бачимо, вже більш ніж півроку їм це не вдається, вони несуть втрати. Станом на початок березня тільки наша бригада змогла завдати втрат росіянам в розмірі шести з половиною тисяч особового складу, тридцять три танки і близько сотні артсистем. Тому зараз ми знаходимося в обороні, це така гнучка маневрена оборона. Противник намагається знайти якісь слабкі місця в наших оборонних лініях, проте ми його знищуємо і також у відповідь намагаємось проводити локальні штурмові дії, і часто це завершується успіхом для нас.
А зараз на своєму екрані наша аудиторія, наші глядачі можуть бачити підсумки роботи вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади на Курському напрямку. Це більше як за пів року роботи, так би мовити. Насправді це дуже хороші показники, це є чим пишатися, є чим захоплюватися, є за що дякувати нашим десантникам з вісімдесятки. Дай Боже точнішого влучання і більше хороших русських. Скажіть, будь ласка, а насправді зараз з чим найбільше стикаєтеся? В чому виникає трудність, важкість, щоб знищити окупантів? З однієї сторони, знаходимося в обороні, як ви сказали, нам не треба штурмувати, але з іншої сторони, вони ж теж, на жаль, не дураки.
Ну так, війна і бойові дії – це річ така мінлива, і ситуація на лінії зіткнення, вона змінюється досить часто, і відповідно до, до кожного підрозділу все може бути по-різному. Зараз активність противника останні, відмітимо це так, декілька тижнів, вона дещо знизилась, тому що до цього на початку року, протягом початку лютого, росіяни спільно з корейцями намагалися все-таки активно штурмувати наші позиції, задіювати дуже велику кількість особового складу, бронетехніки, артилерії, ударних дронів, ударні дрони, еф пі ві-дрони, їхня активність зараз досить висока і дотепер. Проте їм не вдалося нас витіснити, саме вісімдесяту бригаду з наших позицій. Вони понесли великі втрати і вже Є такий, назвемо це, тривалий час, що, наприклад, військовослужбовців Північної Кореї, які були раніше на нашому напрямку, їх зараз у нас не помічено. Там, по іншій інформації, вони наче перемкнулися на інші підрозділи. Але зараз уже на нашому напрямку, понісши великі втрати, росіяни застосовують тактику малих штурмових груп. Це рідко за підтримки бронетехніки. Вони намагаються якось нам протидіяти, але безрезультативно.
Пане Петре, то я вірно розумію, що росіяни ховають від вас корейців?
<laughs> Ну, можливо, це <laughs> таке цікаве питання, ховають вони е, їх від нас чи ні, але зараз на даний момент їх не помічено, тому що ми розуміємо, що була інформація про те, що в певний момент вони зникли, потім знову появилися, але зараз на даний момент, от саме в зоні відповідальності нашої бригади північно-корейських підрозділів не помічено.
Якщо говорити про навики північнокорейських військових, ну бо спочатку багато говорилося про те, що вони не навчені, недосвідчені, не дуже орієнтуються, що таке дрон, безпілотник. Але ми спілкувалися з вашими побратимами з інших бригад, які теж на Курщині, казали, ну насправді, знаєте, так хибненько було судити про військових з ка ен де ер. Добре підготовлені, влучно стріляють і точно краще вояки, ніж значна частина росіян. А які ваші враження від військових з ка ен де ер і, на вашу думку, чого від них можна очікувати далі? Очевидно, вони зараз набралися вже досвіду, десь його зараз будуть масштабувати, і що буде далі, як ви бачите?
Ну, я погоджуся з твердженням моїх колег, з якими ви спілкувались до мене. Ці військовослужбовці з Північної Кореї, так, вони недосвідчені, але натомість вони досить добре навчені, у них досить хороша фізична підготовка, про що свідчить те, що, на відміну від росіян, які штурмували наші позиції там за підтримки бронетехніки, використовували її як транспорт, корейці могли подолати по десять-п'ятнадцять кілометрів пішки, добре орієнтувалися на місцевості, і коли вони от здійснювали цей марш-кидок, вони одразу вступали до, до штурмових дій, тобто одразу е, намагалися бігом швидко перетнути поле, дійти до наших позицій, е, ігноруючи артилерію, ігноруючи еф пі ві-дрони, не дивлячись на те, що у них є втрати, тобто вони намагалися дійти до наших рубежів, так, але вони знищувались. Вони досить непогано екіпіровані. Ми спілкувалися з російськими військовополоненими, які бачили корейців і бачили, як їх готують. І ці військовополонені відзначали те, що В корейців новіше стрілецьке озброєння, це по типу російські А К дванадцять і інші зразки озброєння. У них краща екіпіровка і їм більше часу приділяли саме для підготовки, для, для стрілецької, для вогневої підготовки. Так, і вони стріляють досить непогано, вони навіть намагаються збивати наші дрони. Якщо брати, наприклад, російську штурмову групу, яка там чує дрон і починає розбігатися в розсипну, щоб заховатися, якось себе убезпечити, то, наприклад, група або взвод північнокорейців, вони намагаються вишикуватись у якийсь певний порядок і якось намагаються протидіяти нашим дронам. Так, це безрезультативно, але е, вони намагаються принаймні щось робити.
Пане Петре, а от добре, в вашій зоні відповідальності корейців зараз немає, лишаються лише одні московити. І ми бачимо, принаймні так, якщо я правильно вас почула, що росіяни продовжують штурми, але вже малими групами. Тобто вони не йдуть так, як раніше. По суті, вони зараз на Курщині роблять ту саму тактику, так само себе поводять, як і на Донеччині, коли малими штурмовими групами заходять і десь намацують слабкі місця. Чи вірно я роблю висновок, чи помиляюся?
Так, цілком вірно, тому що їхня попередня тактика, попередня тактика масованих атак, тактика, яку застосовували їхні союзники північнокорейці, вона себе не виправдала, і вони зараз вдаються до тієї тактики, яку диктує сучасна війна, тобто використання малих штурмових груп, задіяння малої кількості бронетехніки, де потрібно буде артилерійська підтримка, підтримка пілотів ударних дронів, і, ну, і також якби вони застосовують каби, особливо по своїй території, по своїх населених пунктах, які контролюють наші підрозділи і підрозділи Збройних сил. Тобто, не дивлячись навіть на те, що у них там цивільне населення, вони використовують авіацію і скидають каби.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, якщо не, не буде військова таємниця, як зараз безпосередньо у вас з логістикою, тому що за даними аналітичної групи Deep State, російські війська продовжують активні штурмові дії, намагаючись вплинути на логістичні маршрути Збройних сил України на Курський напрямок. Вони безпосередньо тиснуть, про це в Інституті війни, вивчення війни, якщо не помиляюся, писали, так, аби перерізати логістику. Зараз, я так розумію, вони десь частково навіть мають вогневий контроль в якихось певних ділянках. Ситуація дуже змінна, дуже динамічна, але розуміємо, що логістика – це важливий елемент для ведення будь-яких бойових дій. Тому питання, як у вас з логістикою, якщо, звісно, про це можемо говорити, так, і а, що нам зробити, аби росіяни, як то кажуть, мінусувати на цьому е, моменті?
Ну, якщо говорити загалом, ми повинні розуміти, що так, що росіяни намагалися весь час штурмувати, пробити нас в лоб, але наші позиції, наші десантники і інші військовослужбовці, вони стоять досить міцно на своїх позиціях. Знищення логістики і завдання їй якоїсь шкоди – це е, цілком природні явище, яке відповідає військовій науці. Е, тобто, як і росіяни нам намагаються пошкодити шляхи логістики, так і ми діємо проти них. Е, проте наразі, якщо говорити за нашу бригаду, е, у нас є відносно такі безпечні шляхи логістики, якими ми користуємося, здійснюємо поповнення, заміни. Тобто наша бригада все отримує в потрібному повному обсязі і може утримувати ті позиції, ну, які, власне, і, і утримує. Тобто, щоб ми кудись зараз там відступили через наявність якихось проблем, такого немає.
Пане Петре, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Взагалі святу справу робите, знищуєте ворога ще на території їхньої країни. Кажу дякую вам і вашим побратимам та вашим сусідам, які цим займаються. Нагадаю, Петро Гайдащук, старший офіцер відділення комунікації вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, був з нами на прямому зв'язку з Курщини. А також е, всі кажемо дякуємо нашим силам оборони безпосередньо там саме зараз тим, хто знаходиться на Курському напрямку. А дуже велике дякую кажемо нашій вісімдесятці, зробивши донат. Як це зробити? Заходите на YouTube канал Lviv Media, в описі під цим відео знаходите реквізити, донатити, донатити і ще раз донатити. Е, тільки в єдності наша сила, незважаючи на все те, що там говориться у Білому домі. Е, пане Петре, дякую вам. Побачимося.
Дякую вам.